Хрюнчик, ти чого такий грязний, Хруня? Боже, який в тебе ніс грязний, Хруня. Хрюшик, ти чого такий в тебе нос грязний? Да, да, грязний носик, грязний носик. Дівчатка, що там? Кажи, немає світла. Да, немає в нас світла, ну нічого. Що моя красота виглядає, моя красавиця, красота моя. Вже всі чекають вечеру. Тут стоїть водичка дівчаток. Отам вже мої курчатка посядали. Зараз будемо доїтися, будемо закладати сіно. Да, дівчатка? Вранці вони їли овес. На обід їм дала гарбузи, порізала. Хрунчик уже хрукає. Да, Хрунчик? Хрунь. Ой, бось. Ой, бось. Ой. Хрюня, що це ти такий грязний, га? Що? Ну, видно, що ти порося, правда? Ну, звісно, видно, що ти поросятко у мене. Поросятко, поросятко, поросятко. Ой, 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 давай, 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 давай. Взяла я радюгу і зараз по цій травині буду лізти набирати сіно. Як є чоловік, то він набирає, лізе сіно, але його зараз немає, тому я буду лізти набирати сама. Трошки, звісно, незручно, але нічого, справимося. Опс. Ось тут і сіно. Звісно, погано видно, тому що це гора, темно. Розстеляємо радюшку і набираємо сіно. Трошки незручно, що немає світла, але ми це все переживемо. Саме головне, щоб був мир і щоб наші хлопці повернулися додому. Так.
Сіно скинули, злазимо з гори, закриваємо гору і йдемо давати дівчатам сіно. Так. Ну, там охранник виглядає. Ой. Сама ледь не впала. Так. Бролери мої доїдають гарбузи. Натерла. Те, що кози не доїли, то я натираю бролерам, туди додаю товчити, і вони таке їдять. Несемо сіно. Тут вже одна вилізла. Закладаємо. Хрющик уже кричить, що давай їсти. Отак. Я ж... О. Так. Зоряш, там не таке добре, ні? О, тобі да. Хрющику їсти. Султан. Закладаємо султанові. О. Вертайся, їж. Зоряна. Зоряна. Нате вам сіно. Виїдайте своє. Це все поподбираємо, да? Зоряша. Зоряша. Зоряна. Зараз, зараз будеш їсти, не кричи. Не будь крикуном. Ой. Що забрала в його корито, то він уже мерво робить. Все, все, султан, їж. Це все забираємо. Так.
Зараз помиємо султан. Ой, султану, хрюшику корито. І підемо йому давати їсти. Ось. Все. Зоряша! Зоряш! Ходи сюди. Зоряна! Зоряна, вилазь. Вилазь, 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 заходи. Заходь в команду свою, заходь, заходь, заходь. Заходь, Зоряна. Отак. Помаленьку управляємося. Виливаю воду. Ой, воду, молоко поросяті. Тут у мене заварка, е, макуха, е, пшениця, овес і ячмінь перемелений. Це все заварую. Вару таку, як бачите, кашу. Така каша виходить в нас. І йому даю таке їсти. Ще додаю сюди молочко, воду тепленьку. Ще йому на ранок залишиться тут трошки. Тут у нас картопля варена йому. Картопелька теж залишається йому ще на ранок. Звідси з баняка я надбираю нутріям. Добавила теплої води, розмішую, добавила солі. Картопельку трошки розминаємо руками. Є в мене сікач, але не хочу йти його шукати.
Як був малий, то давали трошки їсти, вже він підріс, то вже треба більше. На обід даємо трошки менше, так як він його все не виїдає. Саме більше він з'їдається зранку до обіда і з вечора до ранку. Виїдає все. Так. Отак парень наш їсть. Як всім баб пошептало. Ми виходимо, йдемо управлятися до нутрій. Отак. Хрюш. Тут у мене гарбузи готові вже на завтра. Зернята вибраті. Забула в хату взяти. Вибрали гарбузи. А зараз йдемо давати нутріям. Трошки в нас произошли зміни внутрі. Трошки побили ми побили ми нутрій, так як світлом Бог знає, що робиться. Війна. І... Ну нічого. Це все ми переживемо. Ось залишилися в нас самочка. Самочка і самчик залишився.
Тут в нас залишилась малишня. Мама з малятами. Де це ви там, малята? Ха. Добрий вечір. Мої хороші. А мої зайчики, мої пушистики, мої пушистики, пушистики. От такі пушистики є. От такі пушистики. Ой, боже, боже, мама, давай сюди тарілку, казі, касю нам давай. Ось казі. Давай казі касю нам. Да, каша? Ната. Ой, боже. Ой, боже. Боже, касю нам дали. Ой-ой, а ти куди побіжав? Ти куди побіжало? Ти куди біжало, біжало? Ти самий маленький. Самий маленький курдоплик. А куди біжало? Ой, боже, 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 Касю есть. Касю есть. Есть Касю. Да, есть Касю. Щось в мене трохи камера починає зависати. Ну нічого. Тут у нас теж залишилось дві самки. Ну, не знаємо, що ми не вирішили, чи будемо ми їх залишати, чи ні. Поки що не знаємо. О. Ну, тобі коли хочеш. Отак. Ой. Що моя красота? Ти їсточки хочеш? На. На. То бурачка не з'їв. Хто не з'їв бурачка, га? Красуля? Ти красотуля? Ти цього бурачка не з'їла. Ой, каска, каска, да. Стісняєшся? Ой. Та ти що тут? Показуй. Що в тебе тут є? Показуй. Показуй, показуй. Тебе теж буряк остався, да? Да? Казі касю давай, нащо мені твій бурак? Да. Давай казі касю. Касю казі, давай, все казі. Да. Куда? Куда лізеш, красавица?
Так. Да, каша. Каша. Ой, боже, каша. Ой, щось тут застрагло. Ну що? Ти кашу ждеш, да? Давай кашу. Ой, красотуля ти моя. Ой, бось. Кизі, подивіться, як я гарно гамаю. Да? Ой, тепленька каша, да? Тепленька. Да. Гамайте, мої хороші, гамайте. Гамайте. І ростіть. Саме головне, щоб росли. Не можна поправити його. О, так. Ну, ось і все. Всі попорані, всі нагодовані. Ось і все. Попорили, накормили всіх. Всі їдять. А ми йдемо набирати дрова і палити грубку. Да? Да, мої хороші? Мої ляпотусечки. Да. Ой, Хрюнь! Хрюнік! Хрюш! Ти зі мною поділишся? Хрюнь! Хорошик! Куць-куць-куць! А вам всім бажаємо гарного вечора, мирного неба, добра, спокою. Всім па-па-па-па. Заходимо на наш канал, ставимо лайки, кому подобається, підписуємося, допомагаємо розвивати український YouTube канал, показуємо, що ми українці, ми сильні і ми все витримаємо.